Доброго дня. Доброго дня. Раді бачити вас в двомовній україно-угорській середній школі і гімназії.
Навзаєм.
І писемності. Вчора обставши написали пісню про українську мову і музику, і слова.
Рідна, ти як пісня, звучиш в серці знов і знов. Україна – це не мрія, це реальність.
Ви молодці, молодці, що не забуваєте Україну. Ви українці, маленькі такі українці, але будете дуже дорослими, міцними. Дуже радий, що ви все пам'ятаєте, вивчаєте і обов'язково після перемоги повернетесь. Так? Слава Україні!
Найближчим часом отримують гарну освіту і повернуться в Україну класними спеціалістами, багатомовними, ті, які будуть відроджувати Україну. А ми всі кажемо президенту, що
Слава Україні!
за школу.